Скажіть, будь ласка, про Енергодар. Там ситуація якось, ми в якийсь момент трошечки забули про ядерну загрозу, видихнули хоч з цього боку спокійніше. Знов ситуація накручується, інформація з'являється про мінування території, про те, що вони переносять зброю і ховають на території станції. Зараз провокація, обстріл. Що зараз відбувається на атомній станції Запорізькій? Розкажіть, будь ласка, яка у вас інформація?
І чи взагалі чи є у нас якась державна стратегія щодо зменшення небезпеки, яку несуть росіяни там в Енергодарі?
У нас є державна стратегія з деокупації українських територій, повернення їх під повний контроль і Збройних сил, і в цілому держави України. І це найбільша гарантія безпеки, в тому числі ядерної екологічної безпеки і в Україні, і не лише в Україні, але й в Європі. Станом на зараз так, і це офіційні вже публічні підтвердження і міжнародної спільноти, і МАГАТЕ, що МАГАТЕ не контролює, і ООН, і всі структури не контролюють ситуацію в Запорізькій атомній електростанції. Більше того, росіяни проведені, оприлюднені міжнародні розслідування, де чітко показано, як росіяни завозять зброю, техніку і вибухівку на територію енергоблоків. Є підтверджена інформація про замінування енергоблоків російськими окупаційними військами Запорізької атомної станції в Енергодарі. І зрозуміло, що це ядерний шантаж і це величезна небезпека. І сьогодні весь світ, як Україна, має бити на сполох для того, щоб зупинити можливе повторення різноманітних сценаріїв, один із яких в голові, можливо, божевільного диктатора, це повторення вже ядерної Оленівки. Тому так, це загальносвітова справа. І сьогодні, на жаль, ось є такі твердження. Ми знаємо і вчора бачили, як гатили, і бачили артобстріли російських військ по українській атомній станції. Якщо це не так, якщо це не відповідає дійсності, у росіян є спосіб продемонструвати жест доброї волі і передати контроль за українською атомною станцією, нехай не українській армії, але міжнародній комісії і МАГАТЕ. Відійти звідти, не використовувати ані українських громадян, ані працівників станції як живий щит, не використовувати це нашу станцію як звалище і зберігання для власної вибухівки і зброї. І тоді ми зможемо говорити про щось інше. Сьогодні це лише ядерний терор, на який Україна буде належно реагувати, і світ має належно реагувати. І це не лише тактика на окремі випадки. Ми бачили подібні дії в Чорнобильській атомній станції, коли росіяни її окупували. І так само паралельно сьогодні маємо інформацію про те, що в Херсоні окупанти здійснили мінування життєво важливих комунікацій, серед яких газопостачання, електропостачання і водопостачання. Тобто це така стратегія терору і випаленої землі, до якої готуються росіяни перед неминучим контрнаступом українських сил на півдні. Безумовно, ця стратегія не спрацює, але тим не менше, ось в розумі хворої диктатури, ну, бачимо ось такі речі.